Хочу показати роботу дискової борони ТАУРУС три чотири е, по соняху. Е, участок поля, де проходив подрібнювач, е, і е, палка, неподрібнена палка. І зараз зрівняємо е, роботу по палці і по, по подрібненій палці.
Віддали мені поле весною змолочене.
Е, все-таки він іде не
Це він швидкість тут скинув.
да, по
Дивись тут, дивись тут. Ось оцей проміжок він скинув швидкість.
склони і по діагоналі поки не пускається трактор. І дисковка не глибока. Ну, результат, я вважаю, даже, даже дуже непоганий.
А не демпферний лущильник покотився б по горі.
Що що?
Не демпферний лущильник чи дискова борона прокотилася просто по горі, вона б цього не зробила. Вона б просто розчесала верх і все. А за що того, що воно грає, воно рихлить грудку, ну, де грудка, де не грудка, але ж обробіток є.
Тобто, по, по твоєму опиту, все-таки е, демпферна машина на порядок лучше в роботі, да?
Демпфер, ну, геть, геть мови нема. Да. Вона ж як, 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 як вертикальний обробіток, вона б'є, структуру руйнує і, і, і хоч щось робить. А
А, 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 а.
якщо на жорсткій рамі, вона поверху котиться, вона котиться, вона не грає, вона з рамою котиться і все, як коток. Щось десь підлізе, де нерівне, а ну, грудку вона не буде робити. Вона просто зверху зробить три сантиметри пилюки. А демпфер, бач, він, ну, він лізе в землю. А після того лущильника, де, де ви їздили, от, от така структура. Я, ну, я на зелене поле не їду, я знаю, що воно таке.
Ну, я тобі скажу, що вага борони півтори тонни. Вона теж ще і за счет ваги, плюс демпферна робота.
Може, ну, оце тако, такого мені не треба, мені треба отаке.
Я понял.